Малинові дзвони на Лаврській горі, церков позолочені бані, і вічністю світиться небо в Дніпрі, і далі синіють в рахмані. Планети об'їздив у пошуках див, пишнот і красот надивився, і тільки тоді по-новому відкрив той край, де на світ народився. Люблю, коли яблуні квітнуть в саду, як вітер луги колихає, і де не поїду, куда не піду, душа до начал повертає. Тьмяніють в уяві заморські дива, палаци чужі і палати, і дивом дорога стає польова, і стежка до рідної хати. Нехай у тій хаті життя не едем, і пекла в ній більше, ніж раю, в контексті великих всесвітніх проблем вона не стоїть мені з краю. Тут все мені рідне, близьке і святе, земля ця на світі єдина, і з гордістю сина кажу я про те, що мати мені Україна. Вона і мета, і життя мого зміст, живу і працюю для неї. І нехай вибачає мені глобаліст, в його я не вірю ідеї. Я слухаю дзвони на Лаврській горі, дивлюсь на Софіївські бані і вірю в народ, що живе на Дніпрі, і в силу його нездоланну. Бо як би я людство усе не любив, повторюю з гордістю сина, для мене лишається дивом із див моя Україна.